Доброго дня, шановне товариство! Сьогодні двадцять четверте лютого сімнадцятого року. Повертаємося з Польщі, з пункту пропуску Будомeж, в напрямку Грушів і Нeмирів і, і так далі. Хочу вам показати дорогу. Вон то ми ще йдемо по, по дорозі, яка прямо веде на кордон. А зараз хочу вам показати дорогу, яка вже є, я кажу, дорога в Європу. Сьогодні ми ту дорогу об'їжджали, зробили круг п'ятнадцять кілометрів, тому що тут неможливо було їхати. Тут трактори тягнули машини, машини не їхали. Зараз я вам постараюся то все показати. Ота у нас така дорога, там у нас так служба працює дорожні. І це ми йдемо в Європу. Тут же фотографію хтось викинув на Варта один, бачу, що люди стоять. Тут ми будемо зараз. Напевно, ми далі не поїдемо, я далі, напевно, піду пішки. Нічого тут не помінялося, трактори далі машини тягнуть. От тут така дорога у нас. Зараз я вам постараюся то все показати. Їхати не поїду, бо не поїду, бо не переїду просто. То все стоїть. То все стоїть. Ми зараз то все заглушимо і підемо вам показувати нашу державу. Ото я вам хочу показати. Ото, ото, ото дивіться, куди ми йдемо. В Європу дорога. Дорога на кордон. До кордону до Польщі сторони лишилося один кілометр. Люди тягнуть людей. Кажуть, хлопці, Володя, давай. Володя дає. То там. То все йде.
Чуєш, Гена, а ти давай з тропольщиком. Цик!
То, то все так їде.
Ловік, правильно.
Подивіться, туди. То ми йдемо в Європу. То в Європу все їдемо. То все погано. Ото трактор повертається по наступну машину. За руки сто.
О. Бачите, привезли камінь, висипали. І кажуть далі, що так має бути. Напевно, так кажуть. Машини стоять, люди стоять. Черга, щоб трактор причепив. Трактор тягне не просто так. Кажуть, хлопці платять якісь гроші. Фактів не маємо, але я думаю, що теж солярка в нього не безплатна. То все. А то потім мають їхати машини. От ви уявляєте? То таке во. Перейти тяжко. А то зараз. Ще раз повторяю, хто не чув, дорога в Європу, один кілометр до кордону з Польщею лишилося, Будомеж-Грушів, з Немирова. А то зараз за кілометр буде поворот на кордон. То та в нас така дорога. А що я в Ютуб то все викину.
І мене не знімайте, мою і, і машину мою бачите.
Ні-ні-ні, та де там? Та ні-ні, там. Тут йти тяжко, куди їхати, дивіться, куди тут, що, про що тут говорити, як тут йти неможливо.